Прийшов мені сьогодні пакунок з Тему. Нарешті я наважився замовити. Дуже довго дивився я. Дивився, дивився, відкладав в обрані. А замовляти якось, не знаю, стрьомно було. Так, що нам тут прийшло? Звісно, пакують вони, я б сказав так, собі не дуже. Я б тут поставив якусь картонну коробочку. Так, за це все я заплатив десь плюс-мінус 100 євро, якщо на євро брати. Почнемо зверху, з того, що є наверху. Пляшка для олії з розпилювачем. Буду складати тут все на землю зразу. Ложечки дерев'яні. Це дуже хотів глянути, якої вони будуть якості. Але мали би бути і чайні ложечки, не знаю. Дерев'яні. Чимось. Ні, це, походу, полаковані, не пропітані. Не знаю. Но ложечки реально дерев'яні. Досить якісно виглядають. Звісно, коли дивишся то все на сайті, воно все на картинках гарне. І думаю, зараз прийде якесь гімно. <laughs> Але. Так, ще замовив такий килимок для вимірювання довжини риби. Я рибачу трохи, тому. Вау! Прям таки. <laughs> Значить, довжина у нас 100, 120 сантиметрів. Ширина 20 сантиметрів цього килимка. І є такий упор для голови. Тут кладеш рибку так і, власне, можна відміряти. Ну, я вам скажу, друзі, що хороший такий брезент, міцний пластиковий упор, змотується, хорошо видно цифри. Я приємно здивований. Тему. Так. Що це таке? Ага, це у нас Такий. Так, ага, це, напевно, щоб крючки вибирати. Так, тут так. Раз. По жилці спускаєшся в рот рибі. І тройничок гоп, і вибрав. Такий спеціальний гачочок. Блін, класний металевий такий. Сказати, що я шокований, то я нічого не сказати. О! <laughs> Дерев'яні ложечки, чайні ложечки. Ой, друзі, реально, реально дерев'яні ложечки. Лаковані. <laughs> Ось такі ложечки. Я не знаю. І вони там коштували, блін, не знаю. Напевно, 50 центів ці дві ложечки коштували, а чи може долар, не знаю. Десь так, я вже не пам'ятаю. Так. Кепка. Кепочка. Що у нас тут? Так. <laughs> Хороша кепка. Якщо в гривнях, то вона десь 150 гривень така кепочка з сіткою ззаді регулюється. Я б сказав, трохи, звісно, глибоко вона сідає на мою черепушку, але саме головне, що воно все прийшло. І якістю я приємно здивований. Так, наступне. Це у нас буде, ага, набір шкарпеток. Таких от коротеньких. Шкарпетки як шкарпетки. Якщо комусь цікаво, то можу в коментарях викласти, що скільки коштувало. Але я думаю, хто стикався з такою темою, як ТЕМУ, то знає, що там ціни досить приємні. Замовив ще собі таку, не знаю, що це таке, гольф чи що, на рибалку, але з розміром все-таки XL завеликий. Я вже бачу, що це не міряв, але бачу, що XL буде, скоріше за все, завеликий, то, напевно, поверну. Значить, треба L. Ну, щоб згідно розмірної сітки, то Вийшло XL, але наяву бачу, що воно таке велике. Так, окуляри, окуляри. От велика біда пакування цього їхнього м'якого, що от отаке приходить пом'яте іноді. Тому що дружина замовляє часто досить, приходить пом'яте. Окуляри у нас. Тут має бути три пари окулярів. Десь то все було за 5 євро, напевно, ці три пари. Такі окуляри. Шторняки. Так. Я туди їх поставлю. Ну і відповідно в цій же коробці ще дві пари таких окулярів з різними кольорами лінз. Тут зелені і такі якісь червоняві лінзи. Тут поближче цю покажемо. Ну, я вам скажу, що досить таки, на мій погляд, досить якісно виглядають окуляри. Так, це ставимо туди. Саме головне при розпакуванні зберігати оригінальні упаковки, тому що потім, якщо щось хочете повернути, воно має бути все в оригінальних упаковках. Так, це у нас на спінінг я замовив. Таке, що коли спінінгове вудилище розкладаєш на дві частини, можна було б на кінчик так оп, засунути і так обмотати, щоб воно десь там не зачепити, щоб не зламати кінчик. Якось його зберегти. Цікава штучка. Подивимося, як воно працює. Ой, пальник. Спиртовий кемпінговий пальник. Ну, бачите, яка коробка. Воно реально, я не знаю, ним футбол грали чи що. Це от велика, велика проблема. Мені це дуже не подобається, що так воно таке пошкоджене приходить, але подивимось, що всередині, як воно там пережило. Воно, в принципі, металеве мало би пережити. В такому чохлі йде. Чохлі. Вау. Ну, що я вам скажу, воно ціленьке, нічого не погнуте. Є така вітрозахисна корзинка. Безпосередньо сама чаша, в яку наливається спирт.
Ну, підпалюється і готується їда. Це так закладається на ту чашу. Така горілочка. Пізніше окремо знімемо то огляд, як воно працює. Має такий чохол. Дуже зручно. Досить гарно і якісно виглядає, я вам скажу. Реально верх оцей з 2-міліметрового хорошого металу. Сама корзинка з якогось легкого сплаву, такого як алюміній, також 2-міліметровий. Ну, все прям дуже якісно виглядає. Я просто в шоці, я не знаю. Я взагалі вперше щось замовляю з Китаю. Ось така от штука. Ось сам цей чохол і оця корзинка. Китайці. Так. Ще щось мені відео перебилося. Отакий полонничок, також дерев'яний. Якість, блін, прекрасна. Дерев'яний полонничок. Так, це саме головне пакування. Пакування, в яких воно було, щоб вони збереглися, тому що якщо щось не підійде, не сподобається, щоб можна було повернути, треба оригінальні пакування. Чехол такий для окулярів і окуляри, друзі, з дерев'яними дужками. Реально, дерев'яні дужки. Якась фірма Дубері називається. Реально дерев'яні дужки. Виглядають ну просто мега, мега круто. Якісні, я б сказав. Ну, чесно. Не знаю, як вони будуть на сонці, побачимо взагалі. Такі от штори. Чікс. Добрий день. Так, отак воно пок, закладається. Все, все, все прекрасно. І далі пройдемо. О, друзі. Це, я знаю, що це таке. Це у нас буде набір, кемпінговий набір для приготування їжі. Це дуже-дуже довго дивився, різні вибирав варіації і зупинився на варіанті для чотирьох осіб. Тут повинна бути сковорідка, дві кастрюлі і чайничок. Це у нас кришечки. Дві, три. Навіть посуда є, боже. Посуди в описі наче й не було. Кришечки є. Мочалка. Боже, це що таке є? Я не знаю, що це таке. Це якесь чудо. Полонник пластиковий. Ну, цього реально в наборі, наскільки я пам'ятаю, цього не було. Тобто це вже якось вони добавили, напевно. Якесь таке чудо. Не знаю, що це може. Яйці перевертати. Так, саме головне, чого я дуже-дуже хотів страшно, це чайничка. Кемпінгова чайничка. Так, що тут у нас?
Чайничок як чайничок, звичайний, без подвійного дна. Щось таке легке, як алюміній, кришечка. Так от, чик, оп, кришечка є. Пук. Такий чайничок. Чайочок. Таке легкий. Ну, досить гарно виглядає чайничок такий. Кришечка. Так. Це поставимо в сторону. Далі у нас кастрюлька така середня. І, ага, кастрюлька більша. Також з такими вухами зручними. Єдине, що я не пам'ятаю, ні, це було все-таки без подвійного дна. Тому що з подвійним дном було трохи дорожче, я вирішив спробувати хоча б таке. І така сковорідочка. Ну, значить, скажу, що за посуд досить гарно виглядає. Отакий також захисний чохол. Так, це поставимо туди. Далі такі браслети на руку. Ну, взагалі за смішні гроші браслети, я там просто нереально якісь смішні гроші. Реально браслет з каміння. Реально камінці. Такий браслетик з знаком зодіаку. Так, кришечки в сторону. Далі у нас буде... О! Ще одна цікава штука. Це такий якоби примус на дровах. Так. Я не знаю, чи я швидко розберуся, як воно влаштовано. Ні, ага, отак буде. Значить, це, скоріше за все, буде отак. Ага, о, друзі. Скажу вам, що точно як на фотографіях, так воно в реальності виглядає, от чесно. Ну, звісно, що на фотографіях ти не побачиш, наскільки воно тут от це все рухається. Але Метал десь, я не знаю, десь 0,8, напевно. Схожий на нержавійку. Тут закидати дрова, там має горіти, тут підтягувати повітря. Ну, досить такий цікавий варіантик. Поставимо сковорідочку так. Так воно у нас має виглядати. Будемо пробувати, як воно працює. Але я різні варіанти дивився, то це мені саме більше сподобався, тому що ці вушка для посадки посуди, вони тут самі такі крепкі виглядали на фотографіях, і так воно і є. Воно реально досить міцне, воно приварене на три, кожне на три точки безконтактною зваркою. Просто така от шняга. Цікаво. Добре. Далі. Чохол захисний. Так, тут ще у нас ще один браслет. Це буде, напевно, лавовий камінь. Так, лавовий камінь. Все з каміння. Класно, класно. І такі штуки для спінінга. Воно так пок. Одно наверху, друге внизу. Для двохдільних спінінгів, щоб одна частина від іншої десь там не бігали в чохлі, так це все можна одну частину спінінга тут засунути, другу тут, і воно так буде одно в одному кінці, і десь ближче до ручки, і воно має так триматися. Спробуємо, як воно працює. Якийсь пакуночок. Що це, я не знаю. Ну, йшло дуже довго, десь, напевно, 15 днів, може більше, в Чехію. О. Дерев'яна кукса. А це вже не лаковане, це вже чимось пропітане. Отака от кукса для чайочку. Ну, або для кави. З таким от шкіряним ремінцем. Дуже гарно виглядає. Так, добре. І останнє. Може, і не останнє, може, ще щось є. Ага, ще один браслетик з лавового каменю. І рибальська сітка. Сітка для риби. Для фідерної ловлі.
Така сіточка. Довжина у нас якась там мала бути, я не пам'ятаю, яка, щось я невеликий взяв. З зовнішніми кільцями, підвішеними до зовнішніх кілець притягнутий трос. Трос в якомусь пластику. Ну і така сіточка. Навіть тичка якась є, але така собі тичка. Ну, алюмінієвий такий удар. І ще така от сіточка. Невеличка, ну, десь метра до 2 метрів, напевно, має. Я не знаю, вже не пам'ятаю. Ну, загалом, друзі, пакунком я задоволений. Якість мене влаштовує. Єдине, що поверну, так це, напевно, потім змірюю той гольф. На рибалку XL, думаю, все-таки буде завеликий, напевно, треба L. Але я думаю, що варто замовляти щось на ТЕМУ. Так що, напевно, я рекомендую.